Там Назар записується до тебе на курси взагалі?
Ну, а чого ж не записуються? Звісно, записуються. Слухайте, третій набір. Третій раз ми вже проводимо ці курси. У нас вже і 26 учнів вже і так є. Да? Тобто це ті люди, які попали до нас, грубо кажучи, в закритий клуб. І вони бачать якусь цікавішу інформацію, якої немає в вільному доступі. Це перше. Друге, опублікував відео, відкриваю реєстраційну форму. Раз, 9 чоловік. Обдзвонив, 7 чоловік готові працювати. Ну, прекрасно. Але набір триває 2 тижні. Тобто ми за 2 тижні, я думаю, наберемо набагато більше. І от відводок, значить, цей відводок ми робили. Це видно, бачите, що вулик новенький. Цей навіть не встигли докрасити, бо треба було швиденько. Значить, робили ми його десь плюс-мінус в середині літа. Тут точної дати не пам'ятаю. І от дивіться, яким цей відводочок іде в зиму. Понятно, що тут ми використали от такий спосіб, щоб тепло зберігало. Дивіться, яким він йде в зиму. Ось крайня рамочка раз. Тут видно бджілок. Сама-сама крайня. Повно запасів корму. І сама крайня, де є, це ось тут, от в цій улочці. Правда, вона вся за воском зашурована. От там всередині сидять бджілки. І ці бджілки зараз мені дадуть по носі. Ми маємо взиму раз, два, три, чотири, п'ять, шість улочок бджоли. Взиму буде заходити, але ми ще останніх зимових робіт не робили. Тобто ми тут залишимо їм 5-6 рамок. Зараз тут ми маємо 3, 9 рамочок. Ми ж їм залишимо 5-6 рамочок на зиму. Заберемо відповідно полоски. Це якраз будуть роботи вже в 20-х числах жовтня. Відповідно, така сім'я нам дасть гарний старт розвитку, вона гарно перезимує і буде гарний майбутній результат. І, до речі, з цього відводка ми ще й брали мед. Тут ще була магазинна наставка, ми ще магазинну наставку меду звідси отримали. І доволі гарний результат. Якщо ви хочете, щоб ваші бджоли працювали, зимували, щоб в них все було добре, щоб вони від початку до кінця гарно працювали, записуйтеся на наші курси і будемо з вами працювати.